Вітаю. Сьогодні в нас неділя. От. Ми в неділю нічого не робимо, щоб потім нічого не ломилось. То я думаю, приїду, хоч зніму відео. Що я вже зробив? Так сказати, отчитатися. Ну що, вже трактор на колесах. О. Що зробив? Що зробив? Робив багато всього по мілочах. Міняв оцю вісь кочення, цю пальця з втулками. От. Тут три втулки треба випресувати, три втулки запресувати. Ну і палець, само собою. Ось воно. Це каліцтво. Це каліцтво саме настояще. Бо щоб його випресувати і запресувати, я півтора дня молота з рук не випускав. Прогрівав і проварував зсередини я їх, ці втулки. Грів лампою. Постійно грів. От. І оце пів міліметра, міліметр, один удар молота зробив такого обратного молотка, щоб цю внутрішню втулку вибити. Ось я таку шпильку приварив до втулки, ну і обратний молоток бив. Не йде. Не йде. Тоді поїхав, взяв, у мене такий зігнутий шток є. Отако його присобачив, тут закрутив. І ось сюди молотом, тут держав зверху, а тут молотом товк. Отак почало трошки йти, потрошки. От. Ну, таке, коротше, щоб мені сказали його ще раз поміняти, то я б вже не согласився б ні під які ці. Ну. Важко воно зараза виходить і важко входить, як в анекдоті. Коротше, що я тут ще? Куча сварочних робіт, оці всякі флянці перерізав, перевертав, переварував з грубшого на тонші ці штуцера, ну, коротше, там знизу теж так само. Стартера такого купив. Вон, Китай. Я думаю, що це Китай. От. Ну тут так все по стандартну, типу. Генератора втикнув. От. По радіатору, он зняв, зараз розкажу. Це ж відкапіталяний цей мотор, да, я купляв. І дивіться.
Чути, я думаю, і видно буде. Я зразу чув, що він шумів, тут цей подшипник, але люфта як такого, ну, я вроді би й брався за шківа, ну такого якби й не було. Ну, але потім я прицепив, обрізав вже ж цього вентилятора і вже як ставив, трохи одна лопасть була крива. І я його тут молоточком так тарахнув. От, я подивив, що воно, ну, щось таке, як ото ходить цей шків, я за нього, а він. Да. Я поки не буду нічого робити з цією помпою. Як не буде тікти, то хай їздить. Зараз помпа теж 5-6 тисяч. Щоб замінити. От. Дешевого нема нічого. От, що я ще? Вже ж я. Це в мене тут все накрито, ну, не знаю, може воно. А, воно не тут, воно всередині. Вже геть я зварив коліно ж це, отако звідси, під низом, і сюди виварив. Під 90 градусів там ці коліна поприварував, ну, зробив гарненько. Коротше, його зараз так не видно. Але вже як я його тако почав тулити, дивлюся, ну воно так по каліченому. Тут виходить цей патрубок, воно все там міліметри. Так впритул воно підходить. Ну, подивився я, коротше, воно мені не понравилось. Хоч я вже й переварив, зробив те коліно, але не понравилось воно мені, коротше. Я його ставив, позвонив в Агродніпр, заказав повністю цього бака в радіаторі. 4 тисячі він. Не дешеве задоволення, але паяти я сам його не вмію. У нас тут є один дядько, який раніше мені паяв. От, але він вже каже, я не бачу, каже, я тобі його не запаяю, ну не захотів. А може вже й дійсно, він старий, вже й дійсно не може, не бачить. От. Та й в мене він вже паяний знизу цей радіатор. Ну, коротше, рішив я його нового взяти і не мучитися. По ледачому, скажімо так, зробив, але може це і на краще буде. Ну от. Що тут? Ну, це з цими шлангами тут все. Тут все понятно. Це все старе попричеплював. Ну тут де-не-де прийшлося дещо переварити, переробити. В покріпленнях я маю в виду. Нічого такого сложного. Ну. Оце ще в мене дилема, я воздухана тулю все-таки юмезовського хочу притулити. От. Вже й примірав, ніби знаю як. Там ще дещо позаказував. Їде. Он навіть сьогодні їздив в магазин, купляв. Навіть сьогодні їздив в магазин, купляв.
Шланги, там, те, що не хватало, переходники всякі. Ну. От. Що тут ще? Ну, нічого, якби і такого, да. Вроді би <laughs> і не видно тут, що робив, але вже я, мабуть, неділь дві. Оце неділь дві я його, ну, не день у день, бо таке днів там 3-4 довбусь, потім день-два перекуру, бо треба там додому гайнути. От. Ну, але вже десь 2 неділі там, навіть може і трошки більше, я довбуся. Оце. Багато часу займають оці всякі такі мілочовочні ці роботи, оці всякі сварочні, міряєш те не так, те треба відрізати знов. Ну, коротше, воно затягує трохи часу. Ну, але ніби все йде. Ніби все йде нормально. От, хочеться вже завести його. Да вже почувствувати цю мощь, як воно що тут буде. Ось. Ну, якось так, нема більш що тут розказувати, як ти казав. Вже зніму, мабуть, відео тоді, коли аж заведеться перший пуск там чи як. От. Ну, а поки так якось. Все тоді. Всім пока.